Привіт, пані та панове! Знову час для розхламлення. Буду розбирати свої пробники від Левантики, набори парфумів, все, окрім окремих флаконів, бо перед тим, як їх купити, я думаю, набагато більше. Ось об'єм роботи на сьогодні. А я, як завжди, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка з Києва. Будь ласка, долучайтесь, долучайтесь до мого каналу. Це не то, щоб зовсім трагедія захламилась, світу білого не видно. Проте я прям на фізичному рівні відчуваю, що мені треба очиститись, от викинути геть все зайве з свого життя і фізично, і морально. Так як це парфумерний канал, я буду вигрібати, розгрібати, дзеленчати своїми пробничками. Всі назви брендів і ароматів я буду проговорювати, вам не обов'язково мене дивитись, можете просто послухати та позайматися своїми важливими домашніми справами. Ось все, що я маю, я зберігаю парфумерію і флакони, і ось <laughs> все, що ви бачите на ось таких полицях, на відкритій полиці. Мета цієї події – це, по-перше, нагадати собі, що я взагалі маю. По-друге, це відібрати аромати, які мені не потрібні. Там один-два розпилення мені не сподобалось, і десь воно тут лежить і дивиться на мене презирством. Наступна моя мета – це відібрати аромати, які дуже будуть пасувати весняному настрою, весняному повітрю, і розносити їх, зносити і використати, одним словом. За таким же критерієм відібрати аромати вже на зиму, які тут є, на осінь, які я приберу подалі і дістану вже через півроку. У мене є ось такі коробочки, надруковані на 3D-принтері, друкувались не для моїх пробників, проте не знадобилися. Я їх використовую. <laughs> До речі, це випадковість, але вони дуже класно розміщаються. Прям, <laughs> знаєте, пісня для перфекціоніста. От така історія виходить. В кінці я якраз і планую розмістити свої пробнички від Левантики таким ось чином. Отже, це буде місце для пробників. Я їх буду тут складати. А в цю тацю я буду зараз перекладати свої набори. З них і почнемо. Отже, це Naomi Goodsir. Всі шість тут ароматів бренда, вони всі пахнуть по-різному, але всі <laughs> вони разом в пакеті пахнуть бакелітовою ніччю. Як сказала Наталка з каналу Наталка і Парфум, вонючий і прекрасний. Підтверджую, для мене це ще дуже бажаний аромат. Далі Склва, пробники від Склва. Тут у мене Касішипор, Урбан Петунія і Сіцитрус. Урбан Петунія мені дуже сподобався, Касішипор і Sea Citrus якраз буду носити в теплу пору року. Можна <laughs> навіть вже починати. État Libre d'Orange наборчик з чотирьох ароматів. Він вже для мене жив своє, ці три аромата Рія, Your Someone Like You та Архів 69 мені не дуже сподобались, ну, мені вони не треба во флаконах. А Герман, я все ще <laughs> про нього думаю, його собі залишу поки що сюди. Тут у мене ще є два пробники, це Колонь, теж залишу. І Exit The King – це такий трояндово-пачулєвий шипр. Сюди його розміщу і, мабуть, буду продавати якісь символічні гроші, просто щоб він у мене тут не лежав. Набор від Björkenberg, шведський бренд. Подивіться на цю естетику. Неймовірно прекрасні такі складні, ледь брудні кольори, мінімалізм. Цей бренд ще себе так іронічно позиціонує як еко-лакшері бренд. <laughs> Колись я все ж таки зроблю монобрендовий огляд на ці парфуми, бо вони чудові. Наступний це Discovery Set від бренду Merlot, французький нішевий бренд. Опа-па! Ну, цей бренд, <laughs> це аромати, до яких не треба підходити на голодний шлунок. Вони про відверту анімаліку. Тут три аромати з чудовою презентацією, як на мій смак. Я вам так вам покажу назви. Пудре Екстаз, мабуть, так. Це найлайтовіший аромат цього бренду. А все інше йдуть по шляхом ескалації анімаліки в цих ароматах, чесно. Чи я не доросла, чи вони такі і є, але вони мені пахнуть сечею, чимось обіцяним. Ось так. Нікуди не буду їх дівати, буду до них підходити, <laughs> вивчати таким чином анімаліку. Хочу вам показати, що до цих пробників я ненавидила. Сплеші. Ось я десь тут підготувала ось таку фіолочку сплешем, щоб показати вам. От раніше це я ненавидила, а потім я познайомилась з ось цим сплешем, флакончиком, і зрозуміла, що ненавиділа я не фіолки, а дизайн фіолок. Тому що ти, коли оце відкриваєш, ти його туди-сюди шатаєш, потім воно катапультує, і ти <laughs> задоволення не отримуєш, наче обіцяний цим ароматом. Але ось ці малюсінькі пробнички, вони на різьбі. Їх так можна відкрутити. Сам пробничок можна поставити Зробити собі намаз. Дуже це зручно, насправді. Я прям була в шоці, що так ось можна робити сплеш-пробники, і це може порадувати. Тут у мене пробничок Infusion d'Iris, так, від Prada. Тут вже майже нічого нема. Буду його класти ось в цю коробочку на добити ось прямо зараз. Sublime Balkis від The Different Company. Також аромат на весну, про квіти, талу воду. О, а це в мене <laughs> Genetic Bliss 2787. Тут у мене лабораторія невеличка зберігається. І тут просто блотери назбирані за все моє парфумерне життя. Хай тут стоїть, будемо з цим пакетом розбиратися. Тут в цьому пакеті небагато чого змінилось. Зараз висиплю. Бо тут я зберігаю аромати Diptyque і аромати що тут? Byredo. Мені іноді хочеться їх переслуховувати, можливо, з чимось порівнювати. Ну, аромати, з якими я не хочу прощатися. Це суперкедр, взагалі прикольний молекулярний аромат з ноткою косметичності. Туди його і повертаю. Це Pulp, Акорд Уд. От якраз цим я готова попрощатися. Відкладу його. Так, Бланш, аромат чистоти про мило. Це у мене від Diptyque L'Eau des Hespérides, такий трав'яний, медично навіть трав'яний аромат. Elevator Music, також від Byredo, це була якась колаборація з Off-White. Elevator Music це перекладається як фонова <laughs> музика. Аромат дійсно такий, як фонова музика. Вона грає і отак рівно звучить. Ось і так він себе поводить. Дуже він мені схожий з ароматом Mojave Ghost. Rose of No Man's Land, трояндочка, щось я вже забула, яка насправді вона мене не дуже вразила насправді, але вона теж в мене залишиться. Бібліотека, пильно-фруктова шкіра. Що це? Це Eau Rose Eau de Toilette. У мене є в Eau de Parfum. Буду знімати відео порівняння між Eau de Parfum і Eau de Toilette. Також це у мене залишається. Темпо, користуюсь я цим. Терпкі зеленькі пачульки. Eau Capitale Eau de Parfum, також від Diptyque, трояндовий шипр. Eau Duelle, ванільний ароматик. О, до речі, тут у мене пішов оцей набор від Jacques Fath, Lila Excuse. Що це? Бузок. Якщо такими коробками класти сюди його, то мені не вистачить цих коробочок. Я ось це розчищу і буду сюди складати те, що мені треба от весною розносити та добити. Green Water – зелений коктейль безалкогольний з цитрусів і трав.
Так, тут буду його... Леладен, це перцевий ветивер. Белямбра, свіжа цитрусова амбра. Таке буває. Ой, тут у мене там дао, сандаловий свіжий аромат від Diptyque. Les Frivolité, ніжна фруктова замша. Curaçao Bay, солоно-солодкий аромат про відпустку. Оце я навіть не знаю, навіть ще не попробувала. Temps d'Automne. Щось осіннє. Vers le Sud. Я не знаю, про що це за аромат, я ще його не спробувала. Ну, то лежить більше, ніж з літа, досі не спробувала. А оце L'Or du Bois, це якраз жовто-квітковий медовий аромат. Velours Boisé, класний аромат про дерев'яний стіл, на який пролито алкоголь. І Red Shoes я досі не спробувала. От такої. Я просто нафантазувала, що Red Shoes буде дуже солодке, таке шлейфове, що прям на коврову червону доріжку, і мені якось не надихнулася я цим. Павлуша, ти дуже шкідливий котик маленький. Германа як, о, до речі, залишу його теж на зараз розносити. І колонь. Мені насправді сподобався цей колонь, його, мабуть, тут залишилось, бо, ну, трішечки, може, пів мілілітра. Колонь від Etat Libre d'Orange. Аромат про свіжі цитруси і одночасно він пахне вже сухими шкірками від лимончика, а потім в базі ще є шкіра. Цим він мені і подобається, що це не просто тотально цитрусовий аромат. Тож я покладу собі його добивати. Ну, і сюди в мене добивалки мої сюди переїжджають. А ось це я його складу. Так, і ось ще є шкіряний аромат від Diptyque Rila. Я ось злилась на цей бренд, що вони не пішли з рашки, та потім я почала чути різні відгуки, що то наче пішли, то наче не пішли. І знаєте, як в усіх брендах зараз є така подвійна інформація. Чи то пішло, чи то не пішло. Якщо пішло, то все одно парфуми стоять на російських полках. Я попустилась з цього приводу і відношусь тотально негативно тільки до російських брендів. Так, наборчики я свої, мабуть, з кадра приберу. Не так у мене їх і багато. Ці блотери різні теж підуть подалі, навіщо воно тут все буде. Це Аромати Diptyque і Byredo теж я розібрала. Стаю до роботи розбирати цю частину. Тут переважно пробники. Ось ця коробочка тут у мене від Леванти, від Фредеріка Маля. Тут у мене є L'Eau d'Hiver, тала вода або зимова вода, дуже тонкий аромат про пудру і геліотроп. Music for a While для мене виявився дуже солодкими фруктами. Дан Дебра видав мускусний аромат, який видав мені немите тіло. Муск Раважор в мене є, гарячо <laughs> любимий аромат. До речі, хтось в мене з підписників питав, де знайти пробник цього аромату. Ось, будь ласка, у мене є, можу вам його віддати, відгукніться. Тут десь 3 міліки. Rose and Cuir, у мене також вже є цей аромат, купила собі на весну. Будуть розпаковки трошки пізніше. До речі, от якщо вам треба Musc Ravageur, можу вам віддати і Rose and Cuir. Фредерік Маль. Так він і залишається лежати в цій коробці. Буду якось так викладати, чи що мені зробити? Що мені з цим всім робити? Трясця. Поставлю ось так. О, знаю. <laughs> Знаю, знаю, знаю. Зроблю я ось так. Так, пасесуар від BDK ще взагалі не знайома з цим пробником. Лежить, буду знайомитись, тоді його покладу на цю тацю. Далі в мене що? У мене Pegaso від Etro, вже в мене є цей аромат. Аромат про свіже повітря і іриси. Його відкладу в категорію «Кудись діти». Також від Etro Vetiver, не знайома зовсім ще з цим ароматом. От якраз сюди мені до знайомства найближчого. Наступний Франк Бакле, Озон. По кольору я назви немає. Окей. Озон мені... Куди його? Мабуть, мені його не треба. Халфеті від Penhaligon's. Познайомлюсь їм в найближчим часом. Так, а тут в цій коробці в мене що? Це в мене від Леван, тут вже залишки-залишки від Tom Ford Bitter Peach. Ну, от якраз його і довикористовую. А тут у мене BDK Gris Charnel. У мене вже є цей аромат, то мені цей пробник не потрібно, теж комусь подарую чи щось з ним зроблю.
Так, Rose Magnetic. Це помадна косметична ніжна троянда від Essential Parfum. Теж комусь її подарую, бо мені воно не до вподоби. Philosykos в парфумованій воді. Ну, тут буквально мілілітр, ой, який мілілітр, там пів мілілітра, допшикаю його найближчим часом. Це в мене Issey Miyake Drop d'Issey про свіжий бузок та миндальний крем. Це Cerruti 1881, квітковий аромат, який теж розкривається таким кремом, дещо солодким, доглядовим кремом. Буду використовувати їх цієї весни. Це теж моя новиночка від Tiverio. Я от в пошуці свого ветивера, теж його покладу на розношування. От я оце відкладаю, це мій план взагалі на весну. Аромат Inflorescence від Byredo, ніжні білі квіти, прям аромат нареченої. Хуманіст від Frapin, не знайома ще з цим ароматом взагалі. О, до речі, це Lovely від Джесіки Паркер, Сари Джесіки Паркер. Теж класний аромат на весну. Так, тоді сюди його покладу. О, божечко моє, леле моє леле. О, це мій New York Stardust. Мені не сподобався цей аромат. Взагалі, хочу зазначити, що парфум це коштує $250 за 75 мл, і пахне це просто якимось звичайним класичним ароматом, навіть банальним ароматом з люксу, просто квітково-фруктовою пудрочкою. Таких ароматів просто сотні, і можна обрати собі набагато дешевше, якщо ви полюбляєте такі аромати. Буду кудись його дівати. Далі два аромати від бренду Goutal. Це я не прочитаю, а оце перекладається як жимолость. Пахне свіжостю, травами, білими ледь квітами. Я не знаю, як пахне жимолость, можливо, це і вона. Я це, а вже ж залишаю, бо класний буде аромат на весну і на літо. А ось цей аромат перекладається як честь Марій, і він мені дуже сподобався. Щось я прогуглила і не можу знайти, де його взагалі купити. А пахне він апельсиновим квітом. Домроса від Liquid Imaginaries, трояндове, шампанське. Відкладу його, бо зараз їм не хочу користуватися. Це в мене Шанель номер 5 Льо. Мені сподобався цей аромат. Цитруси, ДНК Шанель номер 5 і цитруси ледь-ледь з фруктинкою. Буду це носити літом і весною. О, Pure Musk від Narciso Rodriguez PH.
Ще не куштувала цей аромат. Не думаю, що прямо зараз теж відкладу його, щось не тягнеться до нього рука. Кашемір від Franck Boclet. Не пам'ятаю, чим він там пах, але пам'ятаю, що чимось солоденьким. Це на осінь. Уд Імортель. Не пам'ятаю цей аромат. Треба протестити і потім вже куди йогось. Поки що покладу в свій пакетик бередівський. А оце, до речі, тут десь ще є, оце у мене класична Шанель номер 5 Eau de Parfum, J'adore також Eau de Parfum, це ще є у мене L'Interdit від Givenchy. Я інколи, мені хочеться щось спробувати класичного, але купувати флакон мені не хочеться. Але хочу знати, як це пахне. Ось у мене трійка така гравців. Аромати по запиту. Ось окрему коробочку, коли звільню ці, придумаю для них окреме місце. А це Narciso Rodriguez Bleu Noir For Him. Мені пах ветивером з доглядовим кремом. А Гераніум від Franck Boclet. Аромат насправді мені не про герань, це такий лавандово-цитрусовий фужер, розкривається кремом, доглядовим кремом. Оце Armani Code мені хтось поклав до якогось замовлення. Не знаю, не цікавить мене така чоловіча парфумка. Отже, пуста таця. Що я сюди покладу? Ну, зараз розберемося. Далі, окрас Mojave Ghost. Мабуть, буду з ним прощатися. Це в мене такий кейс з пустими флакончиками. Просто можна тут для когось чи для себе, якщо б я ще знала, як це відкривається, якось так. Зробити собі відливантик десь. Тут ще навіть щось налито. Ну, так і вони залишаться лежати. Я їх покладу до своєї переїзної лабораторії. Так, о, це у мене таця з Escentric Molecules. Це в мене пачулі. Мені дуже подобається лінійка цього бренду, де йде молекула номер 1 плюс ще щось. Це молекула номер 1 плюс пачулі. А це просто Escentric, молекула номер 5 Escentric. У мене тут є молекула номер 1 плюс ірис і гваякова деревина від Levantic. Гваякова деревина пахне мені ковбасою. Я от один бренд так і залишу собі, як він був. І бачите, я зберігла порядок. Буде лежати так. Це пусте.
О боги, це в мене що взагалі тут коїться? Ага, це два у мене від Левантика, від Tom Ford Ombre Leather. Біла і чорна. Я собі вибрала білу, бо мене захопив її оксамитовий квітковий шлейф. В чорний Ombre Leather, чорний я маю на увазі флакончик повністю чорний, то там у мене шкіра, вона більш щільна, більш зухваліша і віддає трохи малинкою. Вони доволі близькі, але відтінки все ж таки між ними є. Тут що це? А це Grand Soir від Франсис Куркджан, це точно на зиму. І це в мене, я наколядувала у Ані Соколової інгредієнтів, це, точніше, компоненти. У мене тут гераніол, кедр гімалайський і єгипетська геранієва троянда, її екстракт. Мої скарби. Окремо сюди їх покладу. Ого, це у нас Rouge Smoking від BDK. Мені взагалі не сподобався цей аромат, дуже солодкий, з якоюсь олійною, з мигдалевою олією. Буду прощатися. Eau de Parfum, Eau de Rose від Diptyque теж буду комусь віддавати, бо у мене цей аромат є во флаконі. Так, Mumbai Noise від Byredo пахне аромат мені сухофруктами. Його порівнюють з Black Afgano від Nasomatto, але я з Black Afgano не знайома, порівняти не можу. Але саме такий аромат мені не потрібен. Так, B683 екстракт від Marc-Antoine Barrois. Мені цей аромат треба, покладу його сюди до шкіряних, до Тома Форда. Так, це Divine Vanille від Essential Parfum. Це солодкий аромат ванільний, мені він не треба, буду комусь віддавати. Сюди пішов. Так, це тут два пробники від Juliette Has a Gun, Vanilla Vibes і Magnolia Bliss. Це два пробники теж для когось. І два аромати від Essential Parfum, які теж в мене залишились. The Muse, The Musk, точніше, мускусний аромат про доглядовий такий крем. Тут трошки залишилось. Не знаю, якщо, може, комусь буде треба трошки, я віддам, але мені він не треба. І Orchi Sandal буду сама використовувати до кінця цей парфум, поставлю його на свою тацю на весну.
А от якраз і Джульєтта Хесеган, Eau de Parfum у мене такий невеличкий 5-мм флакончик. Буду їм користуватися. Це щось пусте. Пробник Ганімеда пустий. Перлини від Лалік. Класний аромат про троянду і хвою, про ялівець. Мені подобається, мені треба. Але не зараз буду цим користуватися. Оця манюнька від бренду Фаріна. Це взагалі перший, який може бути одеколон. Ні 47 11, як багато вважає, а ось цей від бренду Фаріна був найпершеньким. Він дуже свіжий, насправді взагалі не ретро, про цитруси і трави, там тім'ян, розмарин. А це моя розамундочка, яку я так і взимку і не довикористовувала від лабораторії Ольфатіва. Удова троянда залишиться на дуже потім, на потім. Так, Bottega Veneta, Bottega Veneta, аромат про замшу, мені він треба, залишається. А, і ось ще один аромат від Джульєтта Хесеган, називається про солодку пудру фруктову. Мені теж таке не треба. А, до речі, ось це найвеликий пробник, який взагалі <laughs> тримала в руках. Oh my God, Лабораторія Olfattivo і Olfactive Studio — це різні вже ж бренди. Це Olfactive Studio, Ambra Indigo. Я щось тестила, але я не пам'ятаю цей аромат. Я пам'ятаю, що він точно такий темний, про сливу і щось там ще не пам'ятаю, але зараз його не хочу. Аква ді Парма, щось там про апельсинчики, то вже доб'ю його цієї весни. Це B683 від Marc Antoine Barrois. Шкіряний аромат піде до шкіряних ароматів. Це від Essential Parfum. А, тут вже майже нічого немає. Nice Bergamot. І що? Це все? А, ні! <laughs> Ось ця коробочка прикинулась, наче вона вже розібрана. Green, Green, Green and Green від бренду Miller Bertu. Зелений аромат, якийсь просто букет сухих трав з сухими прянощами. Мені подобається, з лимончиком. Теж його довикористовую. Wake Up World, аромат про дігідромірцинол. Ой, мені, мабуть, таке не треба, запропоную комусь таке спробувати. Сандал 33, який мені пахне розсолом і димом. Rose 31.
Теж від Le Labo майже нічого немає, там довикористовую його на днях. І Зенуар, який мені занадто солодкий, щось він мені не сподобався. Медовість в ньому якась така присутня. Ось і результат. Я повикидала весь зайвий папір, обкладинки. Тут я як зберігала, так і зберігаю Byredo і Diptyque, і ще сюди поселилися мої класичні представники. Тут наборчики, яких у мене не дуже багато. І тут я організувала пробники таким чином. Тут зимове, яке мені зараз не цікаво. Це те, з чим я ще взагалі не знайома, мініатюрки невеликі, бренд Escentric Molecules, чоловіче, шкіряне, Frederic Malle, Byredo. Тут такі жіночі мускусні аромати. Це там по крапельки, що залишилось, треба добити, цитрусові аромати і трав'яні зелені. Ось ця коробка піде світом. У мене тут дещо з Byredo, BDK, Жан Жакфат. Я сьогодні займусь цим, дотестую всі аромати, зроблю нотатки та теж кудись він поїде. Хто хотів Фредеріко Малів, будь ласка, теж об'явіться. І щодо Byredo, я зараз шукаю собі два пробника M-Mink та Lil Fleur. Якщо у вас є зайві або є якісь підливантики, я б з задоволенням з вами помінялась на щось з ось цієї моєї скриньки. Якщо вам цікава така пропозиція, будь ласка, напишіть в коментарях. З задоволенням з вами обміняюсь. Нарешті я почала не забувати казати вам про свій аромат дня. І сьогодні у мене вже весняний настрій. Це Мімоза Pour Moi від L'Artisan Parfumeur. Аромат про мімозу, мімоза для мене та на мій ніс мені цей аромат все-таки більш про різнотрав'я, про сіно з ледь такою медовою мімозою пильною. А я бажаю вам вашого вдалого дня. Будемо єдині, терпимі і наповнені любов'ю. Слава Україні!